Так, дивіться, принесли мені болгарку dwt. Коротше, згорів один контакт на статорі. Зараз будемо його міняти. І бачите, отакий він дротик сам залишився. Зараз беремо новий. Щоб до нього добратися, потрібно зняти якора. Добре, що не потрібно витягувати статор, тому що є доступ через це і можна добратися. Коротше, тут має бути, бачите, оце якраз, що йде на щітки. Беремо таку термоусадку, вдіваємо спочатку. Потім беремо цей дріт, отако його запихаємо, трошки частково загинаємо і накручуємо. Так, чекай, тут якісь волоски лишилися з того дрота. І потім беремо термоусадкою, запалюємо. І далі його всаджуємо назад на місце і все складаємо назад. Ну, це, можна сказати, дуже легенький ремонт. Якщо потрібно часом і витягувати статора, все там дроти від'єднати, ну це вже складніший ремонт. Недавно відбойника приходилось цього розбирати. Так що користуйтесь. Так, дивіться, сюди його нам потрібно всадити. Беремо його якось пропихаємо тут. Так, все просто, як здається, як то кажуть. Треба його трошки зімнути, щоб не пролізло. Важке сапання. Попихтіти треба. Так, все просто, як здається. Коротше, пропихаємо тут. І потім ми його тут надіваємо. Не знаю, чи камера передає. Ось сюди його всаджуємо. Надіваємо на цю пружинку, щоб він тут гарно сів. Ще я бачу, він якийсь трохи так якби пружинка завелика. Певно, потрібно менше брати. Так то.